Перед початком роботи нам потрібно підготувати картонку, шириною якої має бути китичка. У мене вона маленька, тому в мене ширина картонки чотири сантиметри. Ми маємо накручувати на картонку наші ниточки. Чим більше накрутка, тим пишніша буде китичка. Фіксуємо наші ниточки іншою ниточкою. Її потрібно брати із запасом, тому що потім ми з неї будемо робити джгутик. Я зав'язую тут на два вузлика, тому що ці нитки вони достатньо слизькі і один вузлик не тримає. Після того, як ми зав'язали вузлик, ми знімаємо ниточки з картонки, підправляємо, якщо щось трошки нерівно вийшло, і маємо підрізати низ наших ниточок. Розподіляємо на дві частини наші ниточки, і ці, ця нитка, якою ми зав'язували, ми маємо її обгорнути навколо осі цих ниточок для кращої фіксації. Обгортаємо в залежності від того, наскільки пишні ваші китички. Я обгорнула по два чи три рази в кожну із сторін. Після того, як обгорнули, також потрібно зав'язати два вузлика з однієї сторони, а потім ми маємо перевернути на іншу сторону і також зав'язати два вузлика.
Так, потім з'єднуємо китички разом і маємо сформувати головку китички. Для цього ми беремо нитку і з'єднуємо її вдвоє, робимо таку петельку і обкручуємо хвостик нитки навколо цієї петельки. Дуже треба міцно стягувати все, щоб потім при експлуатації нічого не розпалося. Для фіксації цієї нитки ми маємо продіти кінчик цієї нитки, яку закручуємо, в кілечко. Нижній кінчик цієї нитки ми тянемо донизу, таким чином утворюється петелька, вона скоро тут внизу з'явиться, потрібно все робити обережно, щоб потім не перероблювати. Так, ось тепер воно видно цю петелечку, ну така невеличка, але помітна. Тепер голкою ми, ну або чимось таким тоненьким, ми маємо е, за цю петельку опустити нитку донизу. Але потрібно бути уважним, тому що ось тут я потягла не ту петельку і витягується не та нитка, так все розпадеться. Потрібно е, витягнути саме верхню нитку. Так, тут в мене все вийшло. Протягуємо донизу цю ниточку. Розправляємо та перевіряємо, чи все міцненько тримається. Обрізаємо зайві ниточки, вирівнюємо край нашої китички. Тепер ми маємо сформувати джгутик. Для цього нам потрібно один край нитки крутити до себе, а інший край нитки крутити від себе. Так треба зробити по всій довжині нитки. Потім ниточки ми відпускаємо і таким чином ось вона сама закручується і утворюється такий джгутик гарненький. Все, все готово.